Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні планував зробити бліц, але потім щось душа потягнулася в другу сторону. Сьогодні дещо новеньке буде на каналі. Хочу подивитися стосунки України із США, так само України з Білоруссю і України з Росією. Розклад буде сьогодні унікальний на каналі, також ще не було, розклад Три Норни. Ну, відповідно, подивлюся, що було, що є і що буде. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, почнемо із США, то що нас найбільше цікавить. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, стосунки, відносини між Україною та США. Що було, що є, що буде. Отже, стосунки між Україною і США. Що було? Скажіть вам правду. Іса. Соло. Урус перевернутий. Добре. Отже, стосунки між Україною та США. Що є на тепер? Скажіть вам правду. Пуста руна. Тут докладу. Райду, ну там перевернута була, всі бачили. Феху, ну і ще одну тоді докладу. Беркана. Угу. Добре. І стосунки між Україною та США. Що буде? Хай скажете вам правду. Гебо. Турісас перевернутий. І Єра. Ага. Ну що ж, цікаво. Цікаво. У рун, як завжди, бачення кут під цікавим кутом. Ну отже, що ми маємо по тому, що було? Іса, Соло, Урус перевернутий. Було у нас, була якісь тупики, були якісь непорозуміння. Це було в минулому, власне. Взагалі, Іса застій показує. В стосунках був застій, якась пауза, знаєте. Далі трохи воно пішло жвавішати. Того що, чого так кажу, то що тут розвиток ситуації ось тако буде. Знизу вгору. Тому якби динаміка прослідковується. Був застій, да, ось цей застій перетворився в щось, уже якісь позитивні емоції з'явились, це вже якийсь контакт є. Але знов таки Соло, ну в цьому контексті точно, чітко і ясно буде показувати стосунки заради статусу. Розумієте? Це стосунки, в яких один партнер, підвищує свою важливість за рахунок іншого. Ну, я думаю, зрозуміло, хто є хто, да, хто на якому місці. Тобто, о, дивіться, хто у мене партнер, у мене ж партнер, ого-го, значить, я щось можу, да? Угу, оце воно. Думаю, ви впізнаєте, хто на якій ролі, да, в таких стосунках. І далі, Урус перевернутий. Ну що ж, знов таки, певне непорозуміння того, що це згасання певних почуттів. Ну, мало того, якщо ми дивимося на країни, це певний військовий аспект, да? Угу. Руна перевернута, тобто це не та підтримка, на яку розраховували. Якщо всю трійку подивитись, то динаміка, в принципі, позитивна, все одно. Да? Із Іси у нас все-таки якась динаміка пішла, якийсь розвиток пішов. Ну, гаразд, добре. Не посперечаєшся, дійсно так. Далі. Що на тепер? Пуста руна, райдо перевернута, феху і беркана. Ой, як же ж точно, краще й не скажеш. Зразу пуста руна, ні, не вище сили в даному випадку, це невизначеність. Невизначеність чого? Невизначеність шляху. Розумієте? Вибір варіантів іде, нерозуміння поки що, як це далі піде і так далі. Але в той же час райдо перевернута показує як певне, знаєте, розділення. Інтереси із США у нас трошки різні. Ага, ось уже почалося. Що у нас тут? Отут це гроші. Хоча по відношенню до стосунків феху рідко як гроші трактується, ну тут воно чітко так іде. Це гроші, це ресурси. Угу. Будь ласка. Але в той же час, по відношенню до стосунків, це і буде певне оновлення. Оновлення, яке за собою що понесе, а ось що, новий ріст. Новий ріст, новий ріст, нові перспективи. І загалом оце от все про розвиток стосунків. Але ми зараз Америку до кінця не розуміємо, так само, як і Америка нас. Вибори Трампа сюди ж, поки ще він там, як то кажуть, не вгніздився як слід. Да? Ось. Але тим не менш, ну вектор гаразд, вектор мені подобається, все-таки вектор на розвиток. Тобто Беркана про розвиток, і це мають бути стосунки все-таки, попри певні але і попри певні умови, але все-таки вигідні стосунки для обох сторін. Чого так кажу, поясню далі. І що у нас по фіналу? Що буде? Найближче майбутнє. Ну, в даному випадку це ніяк не на півроку мова буде, ні. Це мова про найближчі кілька років. Ну, зазвичай, ну, 3-5 років. Руни сильно далі не показують в таких от питаннях. <clears throat> Тобто, найближче майбутнє при умові, що нічого не поміняється кардинально. А нагадую, тут у нас пуста руна, яка дає певну невизначеність і говорить про те, що мають бути певні зміни все-таки. Отже, Гебо, Турісас перевернутий і Єра. Ну що, Гебо, партнерство. Це партнерство, це договори і так далі. Гебо, чого я й тут і сказав, показує якраз взаємовигідне партнерство. Ну, все-таки трохи нерівноцінне, але принаймні вигідне обом сторонам. Ось так. Мало того, це якісь договори, це якісь документи. Оце от мене веде в сторону якихось гарантій безпеки. Хоч Трамп і хоче перекласти це все на Європу, все-таки, схоже, Європа скаже, ні, ми самі не потянем, доведеться і Америці гарантії давати. Не відбрешуться. Да й вони і так наші гаранти, то взагалі-то по тому Будапештському меморандуму. Згорів би він тричі. Далі, по Турісазу перевертом. Ну що, не все так гладко в Данському королівстві, як то кажуть. Оце от про те, що все рівно якісь непорозуміння є, якісь шероховатості, да? Тобто, да, це руна активна, все одно. Але певні взаємні образи є, приховані, певні взаємні претензії є, і певне якесь непорозуміння є. Ну, буде, на майбутнє дивимося, я все про теперішнє. Ну і по фіналу що, Єра? Ну, в принципі, гаразд. Єра результат показує як такий. Тобто, результат цих стосунків буде хороший. Єра, Гебо, в принципі, в контексті гарна зв'язка, в контексті стосунків, особливо, якщо ми дивимося на довгу перспективу, якби. Тобто це ось урожай. Ці стосунки дадуть урожай обом сторонам при тому. Ну, і знов таки я кажу, тут трошки все-таки воно нерівноправно буде, да? Треба бути реалістами, але тим не менш. Мало того, Єра показує зміни. Єра показує зміни. Один етап, який завершиться, почнеться новий етап. Ну, це вже, знаєте, оскільки це так само розвиток, це вже те майбутнє, яке віддалене. Тут докладати особливо немає сенсу, поки що. Але вектор, в принципі, хороший. От якби тут Хагалас Єра упала, то це б навпаки було б, знаєте, як обрив стосунків і завершення. Ну ні, це не про завершення, це про новий етап у стосунках. Більш ніж цікаво, я вважаю. Пишіть, до речі, свої коментарі, як вам такий розклад, такий новий формат на каналі. <clears throat> Іноді треба експериментувати, щось новеньке показувати. Ну добре, давайте Білорусь, скажімо, подивимось. Росію залишу на десерт. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, стосунки, відносини між Україною та Білоруссю. Що було, що є і що буде. Отже, покажіть мені, будь ласка, стосунки між Україною і Білоруссю. Що було? Хай скажуть вам правду. Отал перевернутий. Дагас. Урус. Угу. Добре, дякую за відповіді. Стосунки між Україною та Білоруссю. Що є на тепер? Хай скажуть вам правду. Евас перевернутий. Маннас. Як же ж точно? Єра. Угу, ясно. Добре. І стосунки між Україною та Білоруссю. Що буде? Хай скажуть вам правду. Тейвас. Турісас. Райдо перевернута. Оце от мене насторожило, но фінальна руна поставила крапку. Зрозуміло, про що мова. Ну що ж, теж бачення у рун більш ніж цікаве. Ну, як і завжди загалом. Що ми маємо? Отал перевернутий, Дагас і Урус. Це що було? Ну, добре, давайте не буду все називати, зразу й почну трактувати. Ну що, все рівно певні непорозуміння в минулому у нас з Білоруссю були. Знов таки, мова не про білоруський народ, мова про білоруську владу. Да. І оце якраз і показує, що це певне розділення, певні питання були в тому числі й по кордону, певні питання були якраз пов'язані із білоруською владою безпосередньо. І непорозуміння саме не з народом Білорусі, а з владою. А в даному випадку треба розрізняти. Якщо по відношенню до Росії розрізняти не треба, то в Білорусі все-таки друга історія. А далі, ну що, зміни відбуваються. Ну, відбулись уже, це минуле. Зміни у нас якісь відбулися. Да? І до того певні негаразди були, а після того взагалі Урус став. Ну що, а Урус це про зброю в тому числі. Ну, Білорусь так само сторона конфлікту. Да? Безпосередньо білоруська армія, на щастя, не воює проти нас, але тим не менш їхня територія використовується окупантом Росією. Не для кого не секрет. Ну, в принципі, ось те й показав. Ну, загалом, добре. Хоч, попри те, що ось певні негаразди з владою, зміна все рівно ставлення відбулася, і Урус, ну, в контексті стосунків, це не тільки про зброю, це й про позитивні певні моменти. Ну, тобто, Ну, певна симпатія, певні якісь позитивні почуття до Білорусі були. Да? Якби. Ну, багато українців, ну і я, зокрема, і на даний момент Білорусію якби як ворога не сприймаю. Да, вони пособники якби Росії, но прям вороги, ну я не знаю. Не сприймаються вони так. Це моє особисте. Ви можете не погодитись. Далі. Ну, тобто, от. Тобто, все рівно якісь позитивні емоції по відношенню до Білорусі були. Далі, що на тепер? Евас перевернутий, Маннас, Єра. <clears throat> Про що мова? Ну що, не той шлях, не той курс. Оце не той курс, оце втрата зв'язку з Білоруссю. Все. Обрив зв'язку, обрив і так далі. Обрив стосунків можна. Ну, добре, це не про обрив стосунків, обрив зв'язку. Втрата зв'язку, розуміння, що різний курс. Зовсім. Не влаштовує нас це. Далі. Знов таки, падає влада. Не народ падає. Не народ, падає влада. Питання у владі білоруській. Так? Угу. Ось де собака порилась. Ну, мало того, що Маннас в контексті стосунків говорить про егоїзм. Да, починається відстоювання своїх інтересів і перетягування якби ковдри на свій бік. Так чи інакше. А? Тобто, на даний момент можна сказати, що і Україна, і Білорусь, кожен думає про себе. Стосунків як таких, ну, ось, по єрі. Тим не менш, все-таки і на зараз певна взаємодія проглядається. Це не те, що ми зовсім всі стосунки з Білоруссю обірвали. Все рівно певна взаємодія є. Ну, наскільки вигідна, отут питання. Єра зміни показує. Знов таки, оцініть, Маннас, Єра. Влада на Білорусі має помінятись, влада в Білорусі має помінятись, щоб, власне, у нас з ними пішли налагоджуватись стосунки. Угу. Очевидно, ну це показав. Ну і загалом Єра все рівно показує, що певний зв'язок якийсь є. Єра про урожай, якийсь результат стосунків є. Це не завершення, все рівно. Ну, здається ж, ми торгові відносини там і так далі з Білоруссю припинили. На рахунок дипломатичних, по-моєму, ні. Поправте, якщо не правий. По торговим там дещо примінилися і так далі. Але все рівно якась взаємодія з Білоруссю йде. Можливо, таємна. Ну тому сказати, що прям повністю все ми з ними всі зв'язки обірвали станом на зараз. Ну так ні, воно так не виглядає. Все одно. І що в нас далі? По фіналу. Тейвас, Турісас і Райдо перевернута. От не випала б тут Райдо перевернута, я б сказав, що це дійсно в сторону війни буде.
Конкретно вже з Білоруссю. Але все-таки ні. А що ми маємо? <clears throat> Ну, все рівно якісь активні дії йдуть. Активні дії, якісь погрози навіть, якесь відстоювання себе, своїх інтересів і так далі. Але в контексті стосунків, це ми майбутнє вже дивимось, це все рівно буде курс на що? На розвиток стосунків, якщо так. От. Якщо не тільки бойовий аспект брати. По Турісазу, ну що, певні претензії будуть, зрозуміло, якесь з'ясування стосунків і так далі, не без цього. Але Турісаз так само показує активні дії і нові можливості. Ага. Ну, правда, я ж кажу, дві руни, коли поряд падають, то да, це загроза бойових дій. Ну ні, все-таки ні, того, що райдо перевернута. Маємо піти по іншому шляху. Райдо перевернута – це роздоріжжя, тобто вибір варіантів буде, можливі варіанти, по якому воно піде. А в той же час райдо перевернута все рівно показує, що ну якесь, як знаєте, розділення доріг, що нам не зовсім по, як то кажуть, нам не по путі, да, як то кажуть, в певних моментах. Від війни, конкретно з Білоруссю, з білоруською армією, маємо піти. Тобто, ну, що це прям 100% війна з Білоруссю? Ні. Так само і білоруська армія все-таки не повинна лізти в Україну. Конкретно білоруська армія. Но це не значить, що Росія територію Білорусі не зможе використовувати. Не плутайте одне з другим. Ну і загалом, ну що, розділення, тут ще, знов таки, це дальня перспектива. Якщо так, це на 3-5 років, може навіть і на більше прогноз затягнутись. І все рівно вибір варіантів іде. І все рівно в певних моментах нам з Білоруссю буде не по одному шляху, не по дорозі. От. Але все рівно Райдо натяка на те, що це пошук варіантів, так чи інакше. Тобто, ну чи це прям зовсім завершення стосунків і так далі, так ні. Тут ось показали, що будуть активні дії і пошук нових можливостей. Це не тільки про війну і бойові дії, ми про стосунки дивимось. Ось. Ну, але да, претензії до Білорусі явно будуть. Як до сторони конфлікту. Ну що, так, цікаво. Що ж на Росію зараз випаде? Оце от мені зараз прям спокою не дає. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді.
Ну, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, відносини, стосунки між Україною та Росією. Що було, що є і що буде. Це буде цікаво, точно. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, відносини України з Росією. Що було? Скажіть вам правду. Пуста руна. <laughs> Ай, Дагас. Ансус перевернутий. Ну, давайте ще одну докладу. Кано. Угу. Прекрасно. Так, дякую. Стосунки України із Росією. Що є на тепер? Хай скажуть вам правду. Єра. Гебо. Ну, тут точно завершення партнерства. Хагалас. Ну, я б здивувався, от якби Хагалас тут не випав. І скажіть, що руни брешуть, а? Добре, дякую. Ну і покажіть мені стосунки, відносини між Україною та Росією, що буде? А скажіть вам правду. Маннас перевернутий. Пошвидше, бо той Маннас відігрався. Урус перевернутий. Отал перевернутий. Оу. Да. Розклад веселий, недаремно я його на закусь лишив. Що ми маємо по стосункам? Що було? Пуста руна, Дагас, Ансус перевернутий, Кано. В даному випадку пуста руна якраз ніяк не визначеність іде. Не падає пуста руна на минуле. Це вищі сили в даному випадку. Що відбулося? Трансформація ситуації під проводом вищих сил. От що відбулося. Відбулося те, що судилося. Те, що я не раз уже казав, війна між Україною та Росією мала бути. Крапка. Це було прописано в долі обох країн. Хто б там не був президентом, у нас, у них, в США, без різниці. Війна була. Все одно. Ось це і показали. Пуста руна, да. Ну що, ну зміна ставлення відбулася в минулому ще, під проводом вищих сил. Що у нас тут? Ансус перевернутий. Обман показує. Да, обман, втрату зв'язку якраз, обрив спілкування якийсь і так далі. Непорозуміння. Ще в минулому ми втратили якби розуміння росіян, а вони втратили розуміння нас. А?
Ну і обман, звичайно ж, куди без того. Ну і ось Кано, розкриття обману, якщо прочитати. Гарантії безпеки, один народ і так далі. Да? Да? Угу. Розкрилося, очі розкрились, як то кажуть. Ну, правда, тут треба сказати, що Кано по відношенню до стосунків, а це любов. Да, була любов і прихильність до Росії. Була да загула. Ось по тому, що зараз відбувається. Хоча ждунів там невеличкий відсоток і любителей руського міра я в розрахунок не беру. Але зрозуміло, що і такі лишились. Да, ну це прям про любов. Оце дійсно. Якби дивився на стосунки між людьми, це любов. Мало того, це любов якась, знаєте, по обману. Це ілюзії, якийсь дурман, і тим не менш все рівно це любов. Така любов якась трошки, ну, збочена, хочеться сказати. Ну, тим не менш, розкрилось, очі розкрились, да? Тільки що ціна того. А, гаразд, далі, що у нас на зараз, на тепер? Єра, Гебо, Хагалас. Боже, да, о боги називається. Прям взагалі. Ну, оця от вся трійка про завершення стосунків. Отут чітко і ясно. Тут його треба як одну зв'язку трактувати. Це аж ні про який не про неурожайний. Ну, хоча, це урожай. В принципі, знов таки, ось. Це то, що було, якби та ситуація, яке причини ситуації, що до того призвело. І ось зараз ми пожинаємо плоди, власне, того, що було зроблено раніше. Угу. Ось вам стосунки впали і похагав. Ну що, ну війна. <laughs> А що це може бути? Та те і показав, і чого я сказав, що руни прям в яблучко. От реально я б дуже здивувався, якби от Хагалас на тепер би не випав. От дійсно. І скажіть знов таки, як чітко показали. А вся трійка так само і на стосунки для людей, коли така трійка падає, то це фінал, крапка в стосунках. Притом зазвичай жирна. Угу. І що буде? Манас перевернутий, Урус перевернутий, Отал перевернутий. Ну-ну, цікаво. Ну що, знов таки егоїзм іде, відстоювання себе. При тому, якщо там подібна руна і на Білорусь падала, то на Росію ще жорсткіше. Ще жорсткіше, коли зовсім ходьба по головам і так далі, і інтереси, який там компроміс, яке там що. Кожен тягне на себе ту ковдру, поки вона й не розірветься. Ну, якби так. Мало того, Манас перевернутий зміну влади показує. Угу. Щось може піти на краще, да, в принципі, і піде все-таки, хоч обидві руни перевернуті, але тим не менш. Щось піде на краще тільки після зміни влади. Притом як у нас, так і у них. У них, в першу чергу, зрозуміло, коли оту от бункерну маріонетку Сарумана таки офіційно винесуть вперед ногами. Не раніше.
Далі, йому не так довго лишилось, до речі. <clears throat> Далі, по Урузу перевернутому. Світлих якихось почуттів тут все рівно не буде. Любові там або що, навпаки. Це згасання почуттів, це, знаєте, як душевна рана йде. От і все. А все рівно певні якісь моменти будуть пов'язані з агресією, того що Урус, руна все-таки про агресію. Ну, знов таки, ще одна війна з Росією після завершення цієї. Ну, принаймні в перспективі от найближчих років, там 3, там 5 років або що, я тут такого не бачу. Да Росії взагалі не до того має стати, трошки не до нас після завершення війни. Ну, про це окремо. І по Оталу перевернутому так само зміна влади, ось, втрата території, до речі. Угу. І взагалі Отал перевернутий розкол показує. В контексті стосунків так само. Розкол. Да, ми сусіди, да, ми якби географічно поряд, ну не перенесемося, ні ми нікуди, ні вони нікуди не дінуться. Да? Все рівно якесь сусідство, но це розлад. Розлад і роздрай. Все одно. Ну і все одно, і щось піде мінятись в кращий бік тільки після зміни влади. Притом, як у нас, так і у них. В першу чергу у них. От якось так. Ну, для людей би це ще могло показувати шлюб, пряма руна, перевернута ні, навпаки. Це, знаєте, то, що ми можемо бути під дахом одного будинку, но парою ми не будемо, скажімо. Стосунків між нами все одно не буде. Оце якраз те і є, що ми поряд знаходимося, а все рівно між нами, як то кажуть, прірва. Є над чим подумати, я вважаю. Все сьогодні теж таки трохи філософська тематика буде. Ну, ось такі от розклади сьогодні вийшли. Пишіть, як вам новий формат, можливо, ще якусь країну в такому ж форматі розглянути, розібрати. Цікаво буде почитати ваші відгуки. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!